Слава Ісусу Христу! Я хочу продовжити тему минулого відео, де я почав говорити про мусульман, як вони накидаються на християн з різними претензіями, в що ми там віримо, що Ісус Христос не є Богом і тому подібне. Отже, дуже часто вони задають таке питання християнам: ану, покажіть нам, де конкретно в Біблії Христос, Ісус Христос, сам себе називає Богом. От тоді ми повіримо, що Він Бог. Де таке є? Ось, я вам сьогодні дам ті стихи, де конкретно Ісус Христос сам про себе це говорить. Але якщо чесно, якщо коли-небудь вам якийсь мусульманин таке скаже, і ви навіть йому дасте оці стихи, вони то не приймають і відкидають. Але просто дуже важливо то знати для себе, так? Виписати собі, перечитати кілька разів, що ми, християни, були утверджені в тому, що Христос так і говорив, так? <clears throat> Ми маємо то знати. Отже, перший стих, який ми маємо, це є Євангеліє від Йоанна 8, 58, 59. Ісус їм відказав: «По правді, по правді кажу вам, перш ніж Авраам був, я є». І схопили каміння вони, щоб кинути на нього. Отже, я тут зупинюся. Христос каже, перш ніж Авраам був, я є. Цікаво, що ж він тут такого сказав, що євреї, оті жиди, хочуть його каменувати, забити його хочуть. То, що ми читаємо, так, це є українська мова, це є вже переклад. <clears throat> Але оце «я є» по-єврейськи звучить як Ягве. І це є ім'я Бога. Тлумачиться оце «я є» той, хто є причиною буття. Тобто Христос отим жидам говорить: я є той, хто створив от все, що зараз навколо вас. На чому ви стоїте, я то створив. І оті жиди в такому шоці, розумієте? Вони чують, що він має на увазі. То не то, що я прочитав «я є», ну та є, та є. Жиди знають, що таке Ягве. Ягве – це ім'я Бога, той, який дав початок всьому. Тому вони кажуть, думають собі, от богохульник, його треба каменувати. Так, щоб ми зрозуміли. Наступний стих. Від Йоанна 10, 30, 31. Я й Отець, ми одне. Знову каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. То саме, бачите?
Наступний стих від Матея 28:18. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Наступний стих від Марка 2, 5, 7. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? А відповідь дуже проста: тільки Бог може й прощати. І він це й говорить, що прощаються йому гріхи. Від Івана 10:38. А коли я чиню, то хоч ви мені віри і не ймете, повірте ділам, що пізнали й повірили ви, що Отець у мені, а я в Отці. Від Івана 14:9. Промовляє до нього Ісус: скільки часу я з вами? Ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? І останній стих. Об'явлення 22:13. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Ось так. Так що оці от стихи, де Ісус Христос конкретно сам від себе говорить, що Він є Бог, той, який є початком всього, початком всього буття. Він є той самий Ягве, що й Бог Отець і Бог Дух Святий. Запишіть собі, перечитайте тисячі разів, щоб ви то знали. Амінь. Слава Ісусу Христу!